Один воротник, його легко витичити. О, я вже так. Піскун, п'ятнадцятий Віталій Павлюк, вісімнадцятий Сергій Пироженко, двадцять другий Антон Лисенко, другий Василь Марченко, восьмий Микола. Ми бачимо, KARCHER-Binotel буде грати сьогодні, бачимо в першому таймі, фактично на контрвипадах. Полюбляє команда грати. Удар, Шаламай! Навіть. Хто буде пробивати? Хоманець пробиває! І один нуль рахунок, друзі, відкрито. Даруйте, не Хоманець, а Кацарський пробиває і забиває. Гравець під дев'ятим. Битися зараз для колективу KARCHER-Binotel. KARCHER-Binotel не змогли вийти з оборони. Удар Шалама і Шалам. Таймі Радченко виходить в рамці воріт. Зараз KARCHER-Binotel. Є момент, можна реалізовувати. Момент. Голкіпер Пироженко. Пироженко грає знову на Максима. Максим далі спрямовує передачу. Удар. І голкіпер м'яч забирає. Зараз бачу відразу пресинг. Потрібно повертатися в захисну лінію. Там е- обіграє свого опонента. Дев'ятий номер. Удар по воротах. Який же момент. І тут е- диво рятує створити момент для власного колективу. Добровольський може це зробити однозначно. Зараз бачимо. Простріл, удар і гол. Залітає м'яч в ворота. Таким чином рахунок, друзі, два нуль. І забиває нас. Забиває нас. Дудоров назад грає. Оленковський. Оленковський, там Дудоров забігає. Фактично в майданчик. Удар. Дудоров може поборотися. Ох, як небезпечно зараз грає. М'яч віддати. І там, бачимо, суперник перехоплює. Дудоров. Дудоров м'яч прикриває корпусом назад. Підіграє на партнера. Передача вперед, до адресата не доходить, тут на підхопленні. Пироженко грає праворуч, Пироженко, Пироженко потрібно віддати передачу ліворуч сам. М'яч не за межі футбольного майданчика. Таким чином це дає змогу партнерам перелаштуватися в захисній лінії, зміняти позиції, тому що бачимо трішки ем... удар по воротах, удар, і бачимо, забиває втретє нас сьогодні.
Це футзал, друзі. Тут може бути все. Удар по воротах. Бачимо, потух захисники відразу блокують всі передачі і таким чином швиденько розіграли аут. Можливо, зараз. Піскун, ні, даруйте, це гравець під вісімнадцятим номером. Бачимо і що? Забивають. Забивають KARCHER-Binotel, що цікаво, друзі. Забивають. Відкривається під нього. Знову Кравченко. Піскун. Піскун ліворуч. Переводить передачу до штрафного майданчика. Удар. А, друзі. А саме бачимо, нас Пироженко грає п'ятого. Удар і гол! Піскун забиває! Друзі, три два. три два. Класно цю тактику сьогодні використовують KARCHER-Binotel. І бачимо...